Вітаю вас на своєму каналі, з вами Катерина. У мене буде сьогодні огляд покупок з барахолки і трішки з OLX. На цей раз мені вдалося купити посуд з аерографією. Дуже мені подобаються такі старі речі, цей малюнок. Стараюся збирати, дещо вже в мене є. І хотіла показати, що ж мені вдалося знайти. Досить вдало я тоді сходила на барахолку, що в один день я купила декілька предметів, і вони були в гарному стані. Зараз роздивимось. Знайшла ось такі дві чашечки. Вони новенькі, видно, що не користовані, звісно ж, старенькі, але все-таки стан гарний. І ось такий малюночок виноград. Вони були без блюдечок, але все одно я їх забрала, бо я збираю. Можливо, колись навіть і трапляться блюдечка, я вже так помічаю, що притягуються предмети один до одного, робляться парами, сервізами, тож на все потрібен час, все буде. Ось такі чашечки купила. Знайшла блюдечко, називається мак, з маком цей сервізик, теж Баранівка, третій сорт. Взагалі я дуже здивувалася, що в нас ще можна знайти такі речі. А ось ця знахідка взагалі дуже така приємна, велика чашка, тонка порцеляна, теж вона новенька, навіть позолота не потерта. І малюнок видно, такий, як купили, так не користувалися цією чашечкою, бо взагалі ніяких подряпинок немає. І це старий Довбиш. Гарна чашка для чаю, так вечором сісти, відпочити, тож чудова знахідка. А на OLX я знайшла ось такі тарілки. Купила всі 10, продавали 10 тарілочок. Подивіться, який чудовий малюнок, слива. І це Коростень. Ось стареньке клеймо Коростень, 50-ті роки, фуф, другий сорт. Всі забрала, хоч вони й були в користуванні, але в досить такому гарному стані. Як кажуть, є сліди користування, але не дуже такі вже й критичні. Трішки буває, що подряпанки на малюночку, але з віком, звісно, все ж має властивість до цього. Нічого страшного, забрала ці тарілочки, дуже вони мені так сподобались. І оцей ажурний краєчок. Тут навіть окантовочка є, немає позолоти. Видно, що річ досить старенька.
Порадувала себе, тож колекція моя поповнюється. Щось дуже мені так подобаються вінтажні тарілки, і якось вони мені йдуть в руки, як то кажуть, то купляю. У мене з Коростеня теж є старенькі тарілочки, я вам їх уже показувала, просто хочу так нагадати. Старенькі-старенькі, ось з таким кленовим листям. На барахолці теж колись купила. Тут таке клеймо. Ця одна тарілочка міленька, ось така. І з таким же малюнком в мене є дві глибоких тарілки. Теж видно ажурний краєчок. Навіть тут порцеляна зовсім іншої якості, ніж уже там 70-ті чи 80-ті роки. І ось теж таке клеймо. Люблю я такі вінтажні речі, просто, як то кажуть, що вони в мене є. Люблю, милуюся і стараюся знайти і поповнити колекцію. Ось такі в мене покупочки, хотіла вам їх показати. А ще попереду будуть ще нові знахідки, тож дочекайтеся. Гарного всім тихого дня, до побачення, до нових зустрічей!